Тушковані реберця до любого гарніру. Гарно протушковані, відділяються від кісточок, дуже смачно. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олійку. Беремо для цього гарні такі м'ясні реберця, відрізаємо від них частинку м'яса і обсмажуємо спочатку реберця з двох сторін, а потім м'яско, яке ми обрізали з двох сторін, поки що не присолюємо. Складаємо все у горщик. На олійку, на сковорідку знову дуже багато цибульки викладаємо і просмажуємо її, викладаємо зверху, потім окремо просмажуємо моркву, бажано отакими напівкільцями, слайсами. Солимо, перчимо, лаврове листячко, духмяний перчик додаємо. І заливаємо водички і на одну годину тушкуємо на невеличкому вогні, а потім додаємо помідори, свіжі порізані помідори. І півтори годинки, і готова наша смакота.